Одного разу учитель закону, підійшовши до Ісуса, поставив йому запитання: «Учителю, що маю робити, аби осягнути вічне життя?» Є певна категорія людей, яка шукає можливості щось доброго зробити, щоби заробити собі місце на небесах. У своїй відповіді Ісус вказує, що ми не можемо власними силами вирватися з безодні гріха, адже помисли нашого серця злі. Християнство – це не релігія, в якій ти можеш заробити спасіння своїми вчинками. Це віра, в якій ти підкоряєш своє життя Богові і дозволяєш йому звільнити тебе від егоїзму. Якби небеса можна було осягнути, зробивши якусь добру справу, то егоїстичні люди вишикувалися би у чергу, щоби туди потрапити. Суть справжнього християнства – посвятити своє життя Христу.